Доброго дня, колеги. Чи добре мене чути зараз?
Тетяна, дуже добре. Вітаю вас.
Вітаю навзаєм. Дуже дякую, що запросили і дали можливість долучитись до такої важливої події. І тому що пам'ять Ларис, про Ларису Федорівну, яка посідає значиме місце в, і в системі роз, розбудови первинної медичної допомоги, і підвищення статусу сімейного лікаря, воно дійсно не, оці... не можна його переоцінити, воно дійсно дуже значиме і дуже важливе, тому це дуже хороша практика щороку просто шанувати пам'ять Лариси Федорівни, але най, як на мене, найкраще вшанування – це продовжувати її справу і ділитися тими успіхами тої роботи, в яку вона вкладала так багато своїх зусиль, часу. Була дуже, дуже фахово це все робила. Я сьогодні хотіла поговорити про місце сімейного лікаря, а швидше навіть не лише сімейного лікаря, а первинної ланки надання медичної допомоги в системі громадського здоров'я. Чому це так актуально? Тому що, ну, на жаль, почну із такої невтішної статистики, яка говорить, що ми, окрім того, що живемо в часи стихійних лих, надзвичайних ситуацій, чинників, пов'язані з геополітичними проблемами, війною, ми ще в, живемо в віці епідемії неінфекційних захворювань. Щороку неінфекційні захворювання вбивають сорок один мільйон людей. Це еквівалентно сімдесяти чотирьом відсоткам усіх смертей у світі. Щороку понад п'ятнадцять людей помирає від нізів у віці, працездатному віці, тридцять шістдесят дев'ять років.
Причому вісімдесят п'ять відсотків цих передчасних смертей припадає саме на країни з низьким і середнім рівнем доходу, на жаль, до яко-, до яких відноситься і Україна. Тому для нас це мега актуальна проблема. Серцево-судинні захворювання спричиняють більшість смертей від НІЗ або майже вісімнадцять мільйонів, мільйонів людей щорічно. За ними йдуть онкологічні захворювання, респіраторні захворювання і діабет. Це топ-четвірка НІЗів з найвищим тягарем захворюваності і смертності. І на ці чотири групи захворювань припадає понад вісімдесят відсотків усіх передчасних смертей від е, НІЗів. Зараз е, додалася ще одна дуже важлива проблема – це психічні розлади. Е, і кожні дві секунди одна людина у віці тридцяти-сімдесяти років передчасно помирає від неінфекційних захворювань. Чому я роблю акцент саме на неінфекційних захворюваннях? Тому що це якраз та е, царина, де е, максимально будуть ефективні робота, спільна робота системи громадського здоров'я і первинної медичної допомоги. Але про те далі. Поговоримо ще, чому саме первинна медична допомога, тому що засоби і інтервенції щодо запобігання НІЗам, вони дійсно найбільш ефективні на етапі зміни поведінки, на етапі формування здоров'я, здоров'я зберігаючої поведінки. Тут на слайді ви можете побачити доказові причинно-наслідкові зв'язки між факторами ризику і розвитку хронічних неінфекційних захворювань. І це якраз та царина, яка має величезний обсяг впливу і роботи на первинній ланці. Цей високий рівень глюкози в плазмі наче е, має доказовий е, причинно-наслідковий зв'язок з розвитком хронічної хвороби нирок. Як ви бачите, куріння впливає на розвиток не лише раку легень, а й рак гортані, аневризма аорти, захворювання периферійної артерії нижніх кінцівок, рак трахеї, бронхів, легенів. І тут ви можете бачити на ці причинно-наслідкові зв'язки, які, на які можна впливати. Можна впливати і тим самим попереджувати і відтерміновувати цей тягар передчасних смертей від НІЗів.
Якщо ми говоримо про Україну, дані навожу дві тисячі двадцять першого року, тому що ми чудово з вами знаємо, статистика офіційна, вона зараз під час війни має певні тенденції до, ну, складно оперативні дані зібрати, тому Держстат дає останні дані дві тисячі двадцять першого року. Ну і у нас, як ви бачите, також в Україні картина абсолютно відповідає світовим антитрендам щодо нізів. Ну і в двадцять першому році, на жаль, і ковід ще додав до тягаря смертності в топ-десятку, але все одно найбільш популярні все одно є нізи. Актуальність і гострота проблеми нізів, вона підтверджена і тим, що в цілі три, а зокрема під ціль три чотири цілей сталого розвитку, також акцент наводиться на саме нізи, де говориться, що до дві тисячі тридцятого року орієнтири були зменшити на третину передчасну смертність від неінфекційних захворювань шляхом профілактики та лікування, передусім профілактики, а також сприяти психічному здоров'ю та благополуччю. І оце, повторюсь, також важливе місце тут посідає саме оця зв'язка е, сімейний лікар і е, заходи із громадського здоров'я. Е, також е, дозволю собі на, нагадати е, вислів, який мені дуже подобається в контексті саме тягаря неінфекційних захворювань від основоположника громадського здоров'я, напряму громадського здоров'я Вінслоу, який у своїй останній книзі «Людина та епідемії» писав, що старість і смерть є фундаментальними явищами життя, і це на краще, адже без наступності поколінь прогрес був би неможливий. Це зрозуміло. І як би нам не хотілося, але ми старіємо, ми, зміна поколінь іде. Але е, наш ворог – це не смерть, а передчасна смерть і, власне, і, і інвалідність.
І це оця друга частина, передчасна смерть і інвалідність, це теж та ніша, на яку ми можемо впливати ефективними інтервенціями, спільною діяльністю системи громадського здоров'я і первинної медичної допомоги. Ну, тут на слайді я навела основні фактори ризику неінфекційних захворювань. Якщо ми згадуємо підхід Всесвітньої організації охорони здоров'я п'ять на п'ять, що п'ять чинників ризику, факторів ризику, найбільш поширених, впливають на розвиток найбільш поширених п'яти неінфекційних захворювань, то і більшість із цих факторів ризику, вони модифіковані. Це ті, на які ми можемо вплинути ефективною роботою, ефективними інтервенціями і оцією міжсекторальною взаємодією. І тому дуже важливо сьогодні працювати спільно, працювати в унісон над тим, щоб ми подолали цю, цю епідемію, яка несе не лише людські втрати, а яка несе дуже великий тягар економічних втрат для держави, тому заслуговує на таку прискіпливу увагу. Повертаючись до цілей сталого розвитку, завдання та індикатори, хочу наголосити, що, зокрема в ці три, та, щодо інфекційних та неінфекційних захворювань, з початком російської агресії зростаюча незадоволеність потреби медичної допомоги осіб з НІЗами. Дійсно, хоча нам є чим пишатися, все одно маю сказати, тому що навіть в умовах війни працюють програми «Доступні ліки», виконуються, реалізуються пакети гарантованої медичної допомоги. І це велика заслуга того, що ми зайшли в війну уже з такою розвинутою системою первинної медичної допомоги, де більшість населення вже мали свого сімейного лікаря і мали постійний контакт з сімейним лікарем. Тому, незважаючи на такі жорсткі обмеження, особливо на початку війни, все одно система працює і ми, ми йдемо все ж таки до, до того, щоб принаймні тримати під контролем зростаючу, на жаль, зростаючу захворюваність від НІЗів, тому що тут мультифакторність дії, і в тому числі посттравматичний стрес, в якому ми всі зараз знаходимося, які, на жаль, негативно впливають на поширеність НІЗів. Наступний такий фактор, який теж пов'язаний з війною, це призупинення роботи окремих медзакладів, лікарень, ускладнення доступу до необхідних ліків, особливо це, що було на початку війни, але і в деяких регіонах, там, де йдуть активні бойові дії, це і зараз спостерігається. тридцять відсотків домогосподарств, які мали осіб з хронічними захворюваннями, стикалися на момент опитування з проблемою доступності медичних послуг. Стрес гострий, хронічний, засоби його подолання також десь можуть, якщо це не системно приймати, можуть викликати певну залежність або недоступність їх. Ми багато зараз приділяється увазі і психологічної, і консультування, і діагностики, і допомоги, але, на жаль, цього недостатньо, і, звісно, ми під цим тиском інфекційних захворювань і зниження прихильності до лікування, тому що інші проблеми, інші, інші актуальні і важливі і гострі проблеми, які просто відкладають похід до лікаря. Да? І тому у нас, на жаль, є, є тенденція до зростання інфекційних захворювань. Тому, якщо ми все ж таки навіть подивитися із фундаментального підходу, а що ж таке громадське здоров'я і чому так важливо іще раз наголосити роль первинної медичної допомоги в громадському здоров'ї, то знову ж повертаюся до основоположника напряму громадського здоров'я, який запропонував, як на мене, найбільш вичерпний характеристику громадського здоров'я, це як наука та мистецтво, запобігання захворюванням, продовженням життя та сприяння фізичному та психічному здоров'ю шляхом організованих зусиль громади. Тут активна робота первинки, тому що є найвдалі практики, коли найефективніше саме з точки зору подолання нізів і взагалі досягнення результатів е, і індикаторів, які ставляться на первинці, це оця зв'язка, це е, лікар первинки, це е, духовник і е, представник громади. І це е, дійсно найефективніше працює на рівні громади. Щодо санітарно, санітарії навколишнього середовища, боротьби з інфекційними інфекціями громади, навчання принципам особистої гігієни, організація надання медичної та медсестринської допомоги для ранньої діагностики, лікування та профілактики захворювань. І тут дуже важливо, що дійсно не лише лікарська допомога, а й медсестринська. І сьогодні дуже багато говориться про розширення повноважень медсестри, особливо, особливо на первинці. І, це, і роль медсестри дуже важлива в цій, цій царині. Тому я вважаю, що нам дуже важливо робити цей акцент спільної діяльності, оцієї міжсекторальної діяльності в програмах з протидії неінфекційних захворювань, де система громадського здоров'я іде в, не паралельно, а в, в одній команді із первинною медичною допомогою. Тим більше, що якщо ми звернемось і до основних оперативних функцій громадського здоров'я, то тут також дуже багато функцій громадського здоров'я, вони перетинаються із функціями первинної медичної допомоги. Тому зараз ще раз цей акцент наведу, що система громадського здоров'я, медична допомога і якраз П М Д, первинна медична допомога, є оцією зв'язуючою ланкою, яка дає можливість оцього комплексного підходу до ведення пацієнтів, до протидії тим викликам зі здоров'ям, з якими стикається населення. І от якщо працювати за от такою схемою, тоді ми будемо успішні, і тоді наша система буде дійсно ефективною, і наше населення буде здоровішим. А для нас це дуже важливо, оскільки сьогодні вже лунало, що да, нас критично стає менше, у нас тенденція до таких демографічних трендів постаріння населення, і, відповідно, нам потрібно дбати про особливу увагу приділяти програмам збереження здоров'я. Чому ж первинна ланка надання медичної допомоги? Тому що це перший контакт пацієнта з системою охорони здоров'я. Досить часто це і основний контакт пацієнта з системою охорони здоров'я. Простий підхід прийнятний для всього суспільства і з відповідним підходом до фінансування. Просування ідеї громадського здоров'я саме тут, тобто тут оця преморбідіті профілактика і промоція, яка вони от стикаються саме на рівні первинної медичної допомоги. Ну, і саме тому Всесвітня організація охорони здоров'я наголошує на важливості поєднання громадського здоров'я та первинної медичної допомоги. Заклади охорони здоров'я не тільки це про лікування, але й запобігання захворювання. А якщо ми говоримо про е, первинну профілактику, то це якраз рівень первинної медичної допомоги. Превенція є економічно вигідною, має доведену ефективність і практично безболісна як для держави з точки зору економічного тягаря, так і для людини з точки зору е, там, лікування е, і фінансового навантаження. Е, Доступна, первинка доступна, але також потребує своїх інвестицій для, для того, щоб вона була ефективна. І часових, і людських, і інтелектуальних, і матеріальних, і інших видів ресурсів, які обов'язково повинні держава на них звертати увагу, яка повинна постійно актуалізувати важливість саме лікарів, і лікарів, і медсестер первинної медичної допомоги. Тому що ми не можемо собі дозволити розвивати і в, інвестувати величезні кошти в спеціалізовану медичну допомогу, тому що ми повинні дбати про те, щоб наше населення було здоровішим. А для цього потрібно максимально все ж таки інвестувати в первинну медичну допомогу. І повторюсь, і ця зв'язка громадське здоров'я і первинка. І ось тут е, схематично я також відобразила, та, е, по суті, маршрут е, пацієнта з будь-якого е, захворювання і е, звернення до різних інституцій і вплив різних інституцій на е, даного пацієнта. Від державних інституцій та органів охорони здоров'я, які формують політику, до громадського здоров'я як промоції здоров'я, як створення здорового середовища. І тут уже якраз перетин громадське здоров'я, первинка, тут і скринінгові програми, і первинна профілактика, ну і далі уже нашарування спеціалізованої і первинної медичної допомоги на етапі спеціалізованого лікування. Тому е, от це е, ще раз підтверджує цю актуалізацію. Ну і те, що ми вже, е, я сьогодні згадувала, і е, попередні спікери також згадували, що поглиблення депопуляційної ями в Україні, прискорення, прискорене скорочення чисельності населення обумовлює розбудову системи охорони здоров'я в Україні зовсім нового підходу, з урахуванням оцих особливостей, з урахуванням нових викликів. Тому ми повинні будувати своє. У нас є на, на база, на чому е, її баз, е, розбудовувати. Тому хочу закінчити свою презентацію якраз висловом е, унікального, як на мене, науковця Бакмістера Фуллера, який говорив, не можна нічого змінити, борючись з існуючою реальністю. Щоб щось змінити, створіть нову модель, яка зробить існуючу безнадійно застарілою. І е, я вірю, що ми е, побудуємо нашу сильну е, систему охорони здоров'я, яка буде дійсно базуватися на принципах попередження захворювання, сильною первинною медичною допомогою, яка буде працювати в, в от такому міждисциплінарному підході із системою громадського здоров'я, і ми будемо дбати про те, щоб наше населення ставало здоровішим з урахуванням тих особливостей, які ми маємо, і ми будемо ще ділитися нашими надбаннями, а нам є чим поділитися. Дякую за увагу.